Доброго дня, шановні учні та вчителі!
Доброго дня, шановні батьки! Вітаємо всіх зі святом з нагоди першого дзвоника.
1 вересня – це день знань, це перший дзвоник у школі, хвилювання, море квітів та білих бантів.
Це довгоочікуваний день для тих, хто вперше переступить шкільний поріг, та день, який запам'ятають назавжди батьки, вчителі, першокласники та випускники.
Отже, лінійку з нагоди святкування першого дзвоника оголошено відкритою.
Директор школи – це лідер нашої невеличкої громади під назвою «Школа». За працею цієї посади стоїть неабияка відповідальність, велика кількість обов'язків, клопотів. Отже, надаємо слово директору школи Корчагіні Оксані Валеріївні.
Дорогі школярі, шановні батьки, любі вчителі, день 1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас легкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю, щоб цей день не був причиною печалі, а став пробудженням спраги до знань, до підкорення нових вершин, до досягнення омріяної мети. Хай сил і терпіння вистачить на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків, вірних друзів. Нехай попереду чекає багато цікавого, кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають осягати секрети наук. Бажаю, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішками та радістю. Переконана, старання, терпіння, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів. Для одинадцятикласників сьогодні останній перший дзвінок у школі, а для учнів перших класів сьогодні пролунає перший дзвоник. Зі святом вас! Слава Україні!
Окремі слова подяки і найщиріші побажання в цей день нашим вчителям за високий професіоналізм, знання, життєвий досвід та душевне тепло.
Креатив, уміння знаходити швидкий вихід у надзвичайних ситуаціях і при цьому залишатись педагогами, якими б не були виклики суспільства.
Надаємо слово класним керівникам випускних класів.
Ось і настав цей день, 1 вересня, день знань і старт нового навчального року. По-іншому ми всі планували його зустріти. Але попри всі негаразди, я бажаю вам всього самого найкращого. І хай ніщо не затьмарить цей день. Я бажаю вам гарних оцінок, я бажаю вам легких контрольних робіт, гарних друзів. Хай здійсняться всі ваші мрії. Окремо звертаюсь до випускників. Цей рік буде для вас важким, але я певна, що ви подолаєте все і здійсняться всі-всі ваші бажання, завдання і мрії. І батькам, і своїм колегам-вчителям, і учням я бажаю одного – здоров'я і мирного неба в нашій країні.
Шановні колеги, я бажаю усім нам, щоб найближчим часом ми могли зустрітися у стінах нашої школи під мирним небом.
У День знань вітаємо вас! Бажаємо вам успіхів і натхнення. Нехай цей вересневий день подарує нам геніїв нових. Сміливо крокуйте до мрій, здійснюйте їх. Нехай знання самі до вас входять. Здоров'я вам, довгих років, щоб при будь-якому результаті ви не знали ні біди, ні горя.
Увага, першокласники! Від імені випускників 11 класів до вас звертається Нікіта Кудров.
Перший раз у перший клас. Це ж таке є свято. Добрим учнем в школі будь, друзів май багато, вчителів завжди шануй, вчи буквар до кірки. Хай пишаються батьки за твої успіхи.
Доброго дня, шановні першокласники! Мене звати Даша, я учениця 11 А класу. Хочу привітати вас з важливою подією, з першим кроком в шкільне життя. Бажаю вам нічого не боятися, бути впевненими в собі та сміливо долати зошит за зошитом, сторінка за сторінкою, урок за уроком. Бажаю успіхів, гарного настрою, веселих подій та відмінних оцінок у щоденнику.
Батьки – це саме ті люди, які нас підтримують та виховують, допомагають, незважаючи на обставини, та ми вдячні їм за це, та зобов'язуємося гарно вчитися та поводитися у відповідь на їх турботу.
Школа рідна зустрічає нас, а ти, сестричко, йдеш у перший клас. Початок буде трішки незвичайний. Навчатись будеш ти в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Я обіцяю постаратись, сумлінно вчитись, не здаватись. Цікаво вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Миру, здоров'я хай всім вистачає. Нас рідна країна нехай зустрічає.
Рідна країна нехай зустрічає.
Вітаємо з Днем знань! Лінійку з нагоди святкування першого дзвоника оголошуємо закритою.